Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. В цьому випуску ми поговоримо про головний реванш цього року – бій між об'єднаним чемпіоном світу у хевівейті Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі, гучні заяви боксерів та прогнози на бій. Все це в сьогоднішньому короткому випуску. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже двадцять першого грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон W B C, W B A та W B O Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Чемпіон W B C у легкій вазі Шакур Стівенсон поділився думками про реванш чемпіона W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі Олександра Усика та екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі. Усик класний, проти нього дуже важко виходити на ринг протягом дванадцяти раундів. Я ставлю п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь Ф'юрі. Все, що потрібно зробити Ф'юрі, це набрати форму та залишатися сконцентрованим протягом усього бою, сказав Стівенсон. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук поділився своїми думками про реванш Усика та Ф'юрі. Ф'юрі дуже нестандартний, він може один бій замкнути, як він це робив із Нганну, просто вийшов як якийсь мішок, знаєш. А може вийти, як він вийшов із Кличком. Ніхто не сподівався, що він таке зробить. Мені запам'ятався той бій, це було дуже боляче. Я за Кличком стежив ще змалку. Тайсон непогано боксує, але йому нема чого протиставити Усику. Усик у всьому краще. Єдине, що Ф'юрі може з-під сраки тиснути якусь тичку непогано, як він це зробив в останньому бою, десь там Усика хитнув. Але Олександр був готовий до цього, і він не дасть це зробити. Усик його перебоксує, а потім дід трошки втомиться, і Олександр десь з восьмого по одинадцятий раунд його нокаутує. Просто заб'є, сказав Богачук. Ну а сам британський здоров'як Тайсон Ф'юрі обіцяє відправити на пенсію українця Олександра Усика. Екс-чемпіон хевівейту планує зробити це вже найближчої суботи. Бійці проведуть бій-реванш, а в першому протистоянні Усик переміг за очками. З інтерв'ю Ф'юрі для ютуб-каналу Queensberry Promotions. У суботу я покладу кінець його кар'єрі. Після цього ви більше ніколи навіть не почуєте про Усика. Знаєте, це був довгий кемп. Три місяці я не бачив ні дружини, ні дітей. За ці три місяці я жодного разу навіть не поговорив із дружиною, не сказав їй жодного слова. Я багатьом пожертвував, але воно того коштуватиме сто відсотків. Також колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі розповів про свою вагу перед реваншем.
Ти важитимеш більше до цього бою? Так, до цього бою я буду приблизно сто тридцять три і чотири кілограми. Скільки ти важив минулого разу? сто вісімнадцять і сім. Це буде вирішальним для тебе? Думаю, що так. Ну і на завершення. Об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик оголосив про те, що має намір змінити дивізіон і повернутися до крузервейту. При цьому наш співвітчизник не уточнив, чи станеться це одразу після реваншу з Тайсоном Ф'юрі, який відбудеться двадцять першого грудня. Про це Усик заявив в інтерв'ю Sky Sports. Український суперчемпіон зазначив, що хоче знову зібрати всі титули крузервейту. Крім того, Олександр підкреслив, що другий поєдинок проти Тайсона стане для нього продовженням бою вісімнадцятого травня, в якому він став сильнішим за рахунок роздільного рішення суддів. Я знову здобуду перемогу у другому бою. Я знову спробую себе у крузервейті. Я спробую стати абсолютним чемпіоном. Почуваюся добре. Це буде тринадцятий раунд, так я це відчуваю. У Тайсона Ф'юрі був шанс у шостому раунді, можливо, у сьомому у першому бою, можливо, у дванадцятому, одинадцятому, першому, другому. Але Тайсон не зміг перемогти, сказав Усик. Ну що, а як вважаєте ви, яким чином пройде реванш між Усиком і Ф'юрі? І чи повернеться українець у крузервейт у разі свого успіху? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там будуть посилання на трансляцію реваншу Усик Ф'юрі. Не пропустіть, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.